Ми сьогодні балакаємо з паном Вадимом Іщенка. Пан Вадим, що ви нам принесли, привезли на виставку?
Так, да, це картини, як завжди, українська народна пісня. Це весільний цикл.
Це картини на пісні, да?
На пісні, да, на пісні, ну, на пісні, да. Це весільний цикл. Це готуюсь до Черкаського музею художнього.
В Черкасах буде виставка.
Це в кінці зими. Так що готуюсь.
А свої здорові роботи теж будете?
А мої здорові роботи всі в Естонії, там виставка як передвижницька.
А.
Вона вже там триває вже третя виставка. Тобто вони там. Там 42 роботи, і там величезні роботи, і різьблення навіть є.
Угу.
Так що естонцям цікаво.
Та й нам цікаво. Не тільки естонці.
Да. <laughs> Все, дякую.
Дякую вам, дякую.